Сьогодні покажу вам, як я готую відбивні з курячих сердечок. Це доволі бюджетна страва, яку дуже легко приготувати. Такі відбивні дуже м'які, ніжні та розміром маленькі, тому їх обожнюють діти. Для початку серця потрібно очистити від зайвих плівок та надрізати з однієї сторони, щоб серце розкрилося книжечкою. Якщо є залишки крові, їх також потрібно прибрати. Щоб моя кухня залишалася чистою, я завжди будь-яке м'ясо відбиваю з допомогою звичайного пакета. Просто розрізаю пакет та викладаю на нього м'ясо. Тоді у вас буде чистим молоток, ви та ваша кухня. Викладаю на одну частину пакету сердечка, солю та перчу їх. Далі накриваю серця іншою частиною пакета та легенькими рухами відбиваю сердечка. Відбиваю лише з однієї сторони. У миску розбиваю яйця, солю та збиваю їх виделкою. Макаю кожне серце у борошно, а потім у збиті яйця. Ставлю сковорідку на вогонь та коли вона нагрілася, наливаю олію та викладаю на сковорідку сердечка. Смажу на середньому вогні протягом декількох хвилин, щоб серця гарно підсмажилися. Коли у сердечок з'явилася рум'яна скоринка, перевертаю їх та так само продовжую смажити з іншої сторони.
Серця виходять дуже ніжні та м'які. Їх можна з'їсти дуже багато, тому що вони дійсно дуже смачні. Такі серця чудово смакують як гарячі, так і холодні, і до них можна подавати різні соуси. Також такі сердечка можна приготувати до святкового столу. І я впевнена, що вашим гостям вони дуже сподобаються. СмачнОГО!